Куди б ми не подивилися у Всесвіті, ми бачимо багато об'єктів, які схожі між собою, але кожен з них унікальний. Серед усіх відомих нам галактик, зірок і планет немає двох однакових, кожна з них має свою власну унікальну історію, властивості та склад. І все ж існує переконлива ідея, що у достатньо великому всесвіті частинки врешті-решт організувалися б таким чином, що одна й та сама подія та можливість траплялася б багато разів, якою б малоймовірною вона не здавалася. Можливо, з огляду на ідею нескінченного всесвіту існує навіть нескінченна кількість копій кожної окремої системи, яку ми можемо собі уявити, включаючи планету Земля з усіма людьми, які на ній живуть. Саме ця ідея, що десь там може існувати нескінченна кількість копій кожного з нас, породила наше сучасне уявлення про мультивсесвіт. Можливо, існують різні версії нас, де одне крихітне рішення або навіть квантова подія призвели до зовсім іншого результату в майбутньому. Хоча багато хто висміює теорію мультивсесвіту як фундаментально ненаукову ідею, адже зрештою не існує способу побачити, протестувати або отримати доступ до інформації про будь-яку частину космосу за межами нашого обмеженого спостережуваного всесвіту. Факт полягає в тому, що теорія існування мультивсесвіту ґрунтується саме на науці і є неминучим наслідком деяких теорій та припущень. Привіт! Ви дивитесь ScienceUA, мене звати Павло, і сьогодні ми поговоримо про теорію існування мультивсесвіту і спробуємо розібратись, чому вчені вважають, що мультивсесвіт – це не просто вигадка. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал та написати будь-який довгий коментар. Цим ви допомагаєте розвитку нашого каналу та україномовного Ютубу загалом. Дякую. Історія починається з відкриття розширення Всесвіту. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках з'явилися переконливі докази того, що численні спіралі та еліпси в небі є цілими галактиками. І більш того, чим далі така галактика знаходилась, тим більше її світло зміщувалося на довші довжини хвиль. Хоча спочатку було запропоновано безліч інтерпретацій, усі вони відпали з появою нових доказів, поки не залишилася лише одна – сам Всесвіт зазнав космологічного розширення. Якщо сьогодні Всесвіт розширюється, а випромінювання в ньому зміщується в бік довших хвиль і нижчих енергій, то це означає, що в минулому Всесвіт мав бути меншим, більш щільним, одноріднішим і гарячішим. Це відомо вам як теорія Великого вибуху. Оскільки будь-яка кількість матерії та випромінювання є частиною Всесвіту, що розширюється, ідея Великого вибуху дає три чіткі передбачення. Всесвіт являє собою великомасштабну космічну павутину, в якій з часом перенасичені згустки матерії стають галактиками, групами та скупченнями галактик, тоді як регіони з меншою щільністю, ніж у середньому, віддають свою матерію більш щільним прилеглим областям.
У Всесвіті присутній низькоенергетичний фон випромінювання чорних тіл, що залишився з часів, коли нейтральні атоми вперше утворилися в гарячому ранньому Всесвіті. І у Всесвіті є доволі чіткі співвідношення для найлегших елементів, що були сформовані першими після Великого вибуху – водню, гелію, літію та їхніх різних ізотопів, які існують навіть у регіонах, де ще ніколи не утворювались зорі. Всі три передбачення були підтверджені спостереженнями, і саме тому Великий вибух панує як провідна теорія походження нашого Всесвіту, в той час як всі його інші конкуренти відійшли на другий план. Однак Великий вибух описує лише те, яким був наш Всесвіт на дуже ранніх стадіях. Він не пояснює, чому Всесвіт мав саме ті властивості, які ми спостерігаємо. У фізиці, якщо ви знаєте початкові умови вашої системи і правила, яким вона підкоряється, ви можете надзвичайно точно передбачити, як вона буде еволюціонувати як завгодно далеко в майбутньому, звичайно, в межах обчислювальних потужностей і невизначеності, притаманній вашій системі. Тому ми можемо поставити важливе питання: які початкові умови повинен був мати Великий вибух, щоб утворити Всесвіт, який ми спостерігаємо зараз? Мала існувати температура, яка значно нижча за планківську температуру, принаймні в тисячу разів, щоб відомі закони фізики могли працювати. Всесвіт мав народитися з флуктуаціями густини приблизно однакової величини на всіх масштабах, з незначними на кілька відсотків меншими флуктуаціями на малих космічних масштабах порівняно з великими. Швидкість розширення та загальна густина матерії та енергії мали бути збалансовані майже ідеально, принаймні до тридцяти значущих цифр на момент початку гарячого великого вибуху. В усіх точках мали існувати однакові початкові умови – температура, густина та спектр флуктуацій, а загальна ентропія Всесвіту мала бути набагато, набагато нижчою, ніж сьогодні, у трильйони разів. Щоразу, коли ми стикаємося з питанням про початкові умови, по суті з питанням, чому наша система почала працювати саме так, як вона повинна була почати, у нас є лише два варіанти. Ми можемо апелювати до непізнаванного, кажучи, що це так, тому що це єдиний можливий варіант, і ми просто не можемо дізнатись більше. Однак є науковий підхід, який ми також можемо застосувати. Ми можемо спробувати знайти механізм налаштування та створення умов, які, як ми знаємо, повинні були бути. Другий шлях – це те, що фізики іноді називають зверненням до динаміки, коли модель пояснення процесів, що розробляється, повинна робити три важливі речі. Модель повинна відтворити кожен успіх, який має попереднє пояснення, в даному випадку гарячий великий вибух. Всі попередні наріжні камені повинні випливати з будь-якого запропонованого механізму.
Модель повинна пояснити ключовий спостережний факт, який не може пояснити Великий вибух, початкові умови, з яких починався Всесвіт. Це питання, яке не може бути пояснено лише теорією Великого вибуху, повинне бути пояснене будь-якою новою ідеєю, що має право на життя. І останнє, модель повинна робити нові передбачення, які відрізняються від передбачень оригінальної теорії. І головне, ці передбачення повинні призводити до наслідків, які можна якимось чином спостерігати, тестувати і вимірювати. Єдиною ідеєю, яка відповідала всім цим трьом критеріям, була теорія космічної інфляції, яка зараз досягла безпрецедентних успіхів у всіх трьох озвучених напрямках. По суті, інфляція говорить про те, що Всесвіт, до того як він став гарячим, щільним і повсюдно заповненим матерією та випромінюванням, перебував у стані, коли в ньому домінувала дуже велика кількість енергії, притаманна самому простору, щось на кшталт поля або енергії вакууму. Тільки на відміну від сьогоднішньої темної енергії, яка має дуже малу густину енергії, густина енергії під час інфляції була величезною, приблизно в десять у двадцять п'ятому степені разів більшою, ніж темна енергія має сьогодні. Згідно з загальною теорією відносності Айнштайна, саме густина енергії визначає швидкість розширення, а під час інфляції густина енергії не залежала від розмірів Всесвіту. Тобто під час інфляції розширення було не тільки неймовірно швидким, але й невпинним. Така поведінка глибоко відрізняється від поведінки Всесвіту, з яким ми знайомі сьогодні. У Всесвіті, що розширюється з матерією та випромінюванням, об'єм збільшується, тоді як кількість частинок залишається незмінною, а отже густина падає. Оскільки густина енергії знову ж таки пов'язана зі швидкістю розширення, швидкість розширення Всесвіту з часом сповільнюється. Під час інфляції Всесвіт розширюється до величезних масштабів, незалежно від початкових умов. При цьому спостережуваний Всесвіт розтягується так, що його не можна відрізнити від плаского, та будь-які початкові умови розтягуються так, що весь видимий Всесвіт є однорідним. Всі кванти, що були присутні до початку роздування, швидко розлітаються один від одного до як завгодно низької густини. Початкові мізерні квантові флуктуації стають майже однаковими на всіх масштабах відстаней, але з дещо меншими величинами на менших масштабах. Вся інфляційна енергія поля перетворюється на матерію та випромінювання, але їх температура є набагато нижчою за температуру Планка. І останнє, інфляція створює спектр флуктуацій густини та температури, які існують на масштабах більших за космічний горизонт, і які всюди є адіабатичними, тобто з постійною ентропією, а не ізотермічними, тобто з постійною температурою. Це нарешті робить всі три речі, які ми вимагаємо, щоб нова теорія розглядалася як така, що витісняє стару. Інфляція відтворює успіхи неінфляційного гарячого великого вибуху.
забезпечує механізм для пояснення початкових умов Великого вибуху і робить безліч нових передбачень, які відрізняються від передбачень з неінфляційним початком. При цьому всі передбачення інфляційного сценарію узгоджуються зі спостереженнями, на відміну від неінфляційного гарячого Великого вибуху. Виходячи з властивостей Всесвіту, які ми спостерігаємо сьогодні, ми можемо визначити певні умови, яким інфляція повинна відповідати, щоб створити те, що ми бачимо. Умови, які дають підстави для прогнозів і передбачень, про які я щойно розповідав. Можливо, найпростіший і найзрозуміліший спосіб змоделювати інфляцію – це уявити її у вигляді пагорба, де поки ви перебуваєте на вершині пагорба, інфляція триває. Але як тільки ви скочуєтесь вниз, у долину, інфляція припиняється і переводить свою енергію в матерію та випромінювання. У фізиці такі пагорби називаються потенціалами, і вони можуть мати різні форми, від яких залежить, чи буде система працювати так, як ми того вимагаємо, чи не буде. Ключ до отримання необхідного рівня інфляції пов'язаний з вершиною пагорба. Вона має бути досить пласкою за формою і досить протяжною. Якщо уявити інфляційне поле як м'яч на вершині пагорба, то протягом більшої частини інфляції він має котитися повільно, набираючи швидкість і прискорюючись лише тоді, коли спускається в долину, що і призводить до завершення інфляції. Науковці кількісно визначили, наскільки повільно повинен відбуватись цей процес, що дозволило дізнатися дещо про необхідну форму цього потенціалу. Допоки вершина є достатньо пласкою, інфляція показує себе як життєздатна модель пояснення початку нашого Всесвіту. У вас може з'явитись питання, а де в цій розповіді про інфляційну модель з'являється ідея мультивсесвіту? Насправді ми не можемо ставитися до аналогії з м'ячем і пагорбом надто серйозно, оскільки це суто класичний погляд на речі. Всесвіт, принаймні як ми його розуміємо, не є суто класичним, а є радше квантовим за своєю природою. А це означає, що інфляція, як і всі відомі нам поля, має бути квантовим полем за своєю природою. Квантова природа поля вказує на те, що багато властивостей поля не можуть бути точно визначені, а скоріше матимуть ймовірнісний розподіл. І, як і у всіх залежних від часу квантових системах, чим більший проміжок часу минає, тим на більшу величину розтікається розподіл ймовірностей. Іншими словами, інфляція – це не скочування м'яча з пагорба. Насправді з пагорба скочується квантова хвильова функція ймовірності, яка може набувати різних допустимих значень. Але поки ймовірнісний м'яч котиться з пагорба, Всесвіт переживає космічну інфляцію, тобто експоненціально розширюється у всіх трьох вимірах.
Якщо ми візьмемо куб один на один на один і назвемо його нашим всесвітом під час інфляції, то зможемо спостерігати, як він поступово розширюється. За якийсь крихітний проміжок часу розмір цього куба подвоїться, і він стане кубом два на два на два, для заповнення якого знадобиться вісім початкових кубів. Ще через таку ж кількість часу він перетвориться на куб чотири на чотири на чотири, для заповнення якого потрібно вже шістдесят чотири початкові кубики. Через ще один проміжок часу це вже буде куб вісім на вісім на вісім з об'ємом п'ятсот дванадцять. Приблизно через сто подвоєнь ми матимемо всесвіт з об'ємом рівним приблизно десять в дев'яностому степені початкових кубиків, тобто всесвіт, який збільшився в об'ємі у десять в дев'яностому степені разів. Ось тут і виникає проблема. Якщо інфляція – це квантове поле, а квантові поля поширюються в часі, то що відбувається, коли квантовий м'яч на вершині пагорба котиться повільно, по пласкій частині пагорба? Відповідь полягає в тому, що частина хвильової функції, яка поширюється ближче до долинної частини пагорба, з більшою ймовірністю скотиться в саму долину. У цих регіонах інфляція найімовірніше швидко закінчиться, і енергія поля перетвориться на матерію та випромінювання, після чого відбудеться те, що ми знаємо як гарячий великий вибух. Якщо інфляція була достатньою, щоб відтворити результати спостережень, які ми бачимо у нашому всесвіті, то це, здається, добре описує нашу власну космічну історію. Але як щодо частин хвильової функції, які поширюються ближче до вершини, більш пласкої частини пагорба? Там інфляція триває довше, і самі ці регіони ми можемо вважати тими, де інфляція закінчується не так швидко. Навіть якщо інфляція закінчилась великим вибухом в одному регіоні Всесвіту, вона продовжується в іншому. Тепер ми можемо обговорити важливе питання: а яким є розмір регіонів, в яких інфляція тривала довше? Такі регіони є експоненціально більшими і продовжують зростати з часом порівняно з регіонами, де інфляція закінчилась і настав гарячий великий вибух. Навіть якщо існує нескінченна кількість регіонів, де інфляція вже закінчилась, буде ще більша нескінченність регіонів, де вона продовжується. Більше того, різні регіони, де вона закінчується і де відбуваються великі вибухи, будуть причинно роз'єднані, відокремлені ще більшою кількістю областей роздування простору. Простіше кажучи, якщо кожен гарячий великий вибух відбувається в бульбашковому всесвіті, то бульбашки просто ніколи не зможуть зіткнутися. З часом ми отримуємо все більшу і більшу кількість роз'єднаних бульбашок, розділених простором, який вічно роздувається. Ось що таке мультивсесвіт і чому науковці за замовчуванням приймають його існування.
У нас є беззаперечні докази гарячого великого вибуху, а також того, що великий вибух розпочався з набору умов, які не мають пояснення де-факто. Якщо ми додамо до цього пояснення космічну інфляцію, то цей роздутий простір-час, який створив і породив великий вибух, робить свій власний набір нових передбачень. Багато з цих передбачень підтверджуються спостереженнями, але інші неспостережувані передбачення також виникають як наслідки інфляції. Одним з них є існування безлічі всесвітів, розрізнених регіонів, кожен з яких мав свій власний гарячий вибух, і які складають те, що ми знаємо як мультивсесвіт. Це не обов'язково означає, що різні всесвіти мають різні правила, закони чи фундаментальні константи, або що будь-які можливі події, які ви можете собі уявити, відбуваються в якійсь іншій частині мультивсесвіту. Це навіть не обов'язково означає, що всесвіт є фізично реальним, оскільки це передбачення, яке ми не можемо перевірити, підтвердити чи сфальсифікувати. Але за умови того, що теорія космічної інфляції хороша і наш всесвіт має квантову природу, а всі дані і спостереження підтверджують ці припущення, то існування мультивсесвіту є майже неминучим. Вам це може подобатися, або ж вам це може не подобатися, але поки не з'явиться краща, життєздатна альтернатива теорії космічної інфляції, мультивсесвіт неодмінно залишиться як дуже популярна теорія. На жаль, ми живемо у всесвіті, в якому існують навіжені сусіди, і поки існує лише один варіант боротьби з ними – пряма протидія загарбникам. Роті протитанкових керованих ракет п'ятдесят сьомої окремої моторизованої бригади, що служать на північно-східному напрямку, наразі потрібен позашляховик, оскільки транспорт є просто розхідним матеріалом. З вашою допомогою зібрано вже майже шістдесят тисяч гривень, але треба ще сто десять. Прошу вас підтримати збір. Якщо кожен глядач цього відео закине на банку по десять-двадцять гривень, ми доволі швидко закриємо питання і допоможемо військовим. Посилання на банку в описі відео та в закріпленому коментарі. Дякую. Друзі, напишіть в коментарі, чи сподобалось вам це відео і чи залишились у вас запитання. Тема доволі непроста, тому я впевнений, що питання є, тож хутчі ж до коментарів. До зустрічі і не перемикайтесь!